Білоцерківчанка організувала наркобізнес з закладками. Як повідомила прес-служба обласної прокуратури, жінка купувала метадон і димедрол та передавала їх компаньйонам. Речовини фасувались і формувались у так звані великі закладки. Замовлення отримували по телефону, покупці переказували гроші на банківські картки, а потім забирали їх у публічних місцях. Загалом до наркобізнесу білоцерківчанка залучила шестеро спільників. Усім повідомлено про підозру. Крім того, у ході обшуку вилучили понад 400 готових закладок, банківські картки, мобільні телефони та інші докази. Наркодилери перебувають під вартою. Мешканці багатоповерхівки по вулиці Ярослава Мудрого, 50 забили на сполох щодо зрізання дерев на прибудинковій території. Як розповідають люди, директор приватної клініки начебто хоче викорчовувати насадження. Будинку вже майже 30 років, який розташований на низовині, а тому вся волога, особливо після дощів, збирається в оселях, внаслідок чого на стінах з'являється пліснява. Жителі часто хворіли, а ремонт у квартирах швидко псувався. Згодом білоцерківці вирішили посадити дерева, і це допомогло. Рослини забрали зайву вологу, і в помешканнях нарешті стало комфортно. Але, як кажуть тамтешні, насадження ніби почали заважати медичній клініці, і та вирішила їх зрізати без їхньої згоди. На стовбурах вже навіть з'явилися відповідні позначки. За словами людей, без дерев їхній будинок знову страждатиме від грибка. Вони не заперечують підрізати гілля, але в жодному разі не знищувати все під корінь.
У нас же там сухо. Понимаете, сухо, тому що корні вони забирають, ну, мало того, що кислород, там СО2 забирають, все нормально. Но зараз є достовірна інформація, стала проблема, що їх будуть під корінь зрізати. Сказали, починає з тої сторони і сюди. Я сказав, давайте обріжемо, так як ЖЕК обрізав. Ні, під корінь. Ми подали заяву в ЖЕК, вони про це не знають. Видно, вирішив департамент. У департамент подали теж заяву, таку завірену, штампики стоять. Вони сказали, розглядати будуть на протязі місяця. Ну, на протязі місяця можуть зробити, ви самі розумієте, що це все швидко, ми ж не будемо біля вікон сидіти.
Натомість, як пояснила нашому телеканалу начальниця управління благоустрою та екології міста Альона Колотницька, до ЖЕКу номер 6, який обслуговує даний будинок, звернулась мешканка однієї з квартир та попрохала обрізати гілки дерев, що лежать у неї у вікні. Цю заявку контора передала у департамент ЖКГ. На місце дійсно виїхала комісія, яка обстежила насадження та склала відповідний акт. Деякі дерева таки приберуть, а частину підріжуть.
Відповідні хрестики та кружечки вже нанесені. Також посадовиця переконана, що підрізання рослинності на прибудинковій території вкрай потрібне, бо через тінь там і залишається волога. Та порадила жителям на місці дерев зробити квітник, поставити лавки, облаштувати територію, через що двір виглядатиме набагато краще. Під час війни на Київщині, зокрема і в Білій Церкві, збільшилась кількість мільйонерів. Відповідну статистику нашому телеканалу надала податкова служба області. Так, у 2021 році у місті число тих, хто задекларував дохід у понад 1 мільйон гривень, склало 44. У 2022-му – 55, а у 2023-му таких аж 113. Якщо говорити загалом про область, за 2 роки тут побільшало на 947 мільйонерів. Також нам надали статистику сплачених податків за торік. Відтак ПДФО надійшло 216 мільйонів 300 тисяч гривень та військового збору 33 мільйони 700 тисяч. Майже 2 місяці, як на масиві Незалежності у приміщенні ЦНАПу працює рекрутинговий центр і вже є перші результати його роботи. За словами рекрутерки Інни Фурсенко, люди активно приходять та шукають вакансії. Лише за місяць налічується понад 60 звернень. Також центр має 10 рекомендаційних листів від військових частин. Експертка стверджує, приходять як чоловіки, так і жінки та обирають для себе найбільш слушну професію. Популярними є посади діловода, снайпера, мінометника, оператора, безпілотників, медиків тощо. Приймають заявки як фізично, так і онлайн, також по телефону.
Ми знаходимося на проспекті Незалежності 34. Працюємо з понеділка по п'ятницю з 8 години до 16, в п'ятницю до 15:45. Кожен день. Приходьте до нас, будь ласка. Ми раді вас бачити завжди.
Хочете бути в курсі всіх новин та подій у режимі реального часу? Підписуйтесь на наші сторінки в соціальних мережах, залишайте свої коментарі, діліться думками та отримуйте ексклюзивні матеріали першими. Шукайте нас у Facebook, Instagram та YouTube, а також переходьте на наш веб-сайт bc.espresso.tv. Сезон кавунів у самому розпалі. Обсяги вирощування однієї з найбільш довгоочікуваних ягід поступово збільшуються на внутрішньому ринку України. Херсонські кавуни стали не такими доступними, як у довоєнні часи, а тому особливістю баштанного сезону цьогоріч є активізація господарств, котрі раніше не вирощували цю ягоду. Наша знімальна група побувала на плантації смугастих і особисто пересвідчилась, що білоцерківські кавуни не менш солодкі, ніж з півдня країни.
Солодкий або водянистий, круглий чи видовжений – сезон кавунів у самому розпалі. Вони рясніють на кожному кроці – на ринках, магазинах, супермаркетах та навіть обабіч доріг. Вибір чималий, але не кожен баштан може бути спілим та смачним. Про якість смугастих, як ніхто знає родина фермерів з Білої Церкви. Займаються овочевою справою вже 4 роки та мають майже 4 гектари землі у селі Коржівка. Саджанці кавунів спочатку вирощують у теплиці, а потім переносять на поле. Як стверджує власниця господарства пані Марія, солоденькими займаються другий рік.
Спочатку ми плівку протягуємо, під плівку ложимо капельний полів, а потім садимо кавуни. І кавуни ростуть. Перший рік теж були хороші у нас, але трошки не такі. Цей рік другий вже.
Робота на землі, а особливо з баштанами, потребує колосальних зусиль, адже варто постійно контролювати полив та удобрювати ґрунт. Жінка каже, результат дає свої плоди, бо їхні ягоди нічим не поступаються херсонським. Та розповідає нам секрети вирощення смачного кавуна.
З любов'ю до нього відноситись. Ще коли в розсаді. Ще коли в розсаді, і потихеньку, потихеньку. Ну, вже трошки набуваємо ми навики, як правильно, вже є багато помилок. Перший рік більше було помилок, цей рік вже трошки менше, вже ми знаємо, як, що, скільки підкормки дати кавуну, вже ну, легше. Другий рік вже трошки, так як дитина росте, так і кавун росте.
Продають смугастих навіть з поля. Люди приїжджають сюди, аби обрати найкращий. Землевласники стверджують, спочатку куштують самі, аби впевнитись у якості. У родині кавун дегустують усі, навіть чотирилапий улюбленець. Вартує таке задоволення від 10 до 14 гривень за кілограм.
Спіленький, оцей сухенький, листочок ось оцей сухенький, ось, це кавун спілий, це вже виривається. Все.
А чи потрібно по ньому стукати, чи це все неправда?
Це все міфи, дівчатки, мальчики вибирають, це все міфи. Там у женському то більше насіння, а в мужському менше насіння. Всього на все.
На місцевих ринках також продають кавуни на будь-який смак, але вони вже з Одеси та Черкас. Користуються попитом і дині, хоча їх не так і багато.
Вони дуже смачні, так що всім бажаю попробувати. Дуже смачні.
А яка цінова політика не змінилася за минулим роком?
В тому році, я думаю, що ні, така сама, від 10 гривень. То це що дорого, я думаю, що ні.
А люди беруть, цікавляться?
Беруть, звісно.
Дуже вкусна динька, дуже хороша. І ціни нормальні.
А яка ціна?
Ну, якщо хороша диня, то десь 30-35. А якщо меншенька динька, то десь 20-25. А якщо трошки прибита, поражена, то 15-20.
Це за кілограм?
За кіло, так. Да. Ось бачите, пчоли сідають, оси сідають. Значить, аналізи ми здаємо, нема ніяких нітратів, дуже хороші вкусові качества.
Місцеві покупці охоче купують і радують себе та родину сезонними смаколиками.
Вже купувала, вже брала. Добрі. Добрі кавунчики, хай родять.
Тут на удачу попадається поганий, ну попався, значить, такий.
Ні, не побоїмося, але купили останній раз, то він не смачний був. А тут, кажуть, смачний. Ну, треба той доїсти, а тоді тут купити.
Кавун на 92% складається з води, містить усього 30 калорій на 100 грамів, має вітамін С та А. Він чудово втамовує спрагу, насичує і сприяє зниженню ваги. Диня ж багата на вітаміни А та Е, містить калій, залізо, магній та кальцій. Тож, як кажуть фахівці, літо – найкращий період збагатити свій імунітет. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква. Восени у місті планують підвищити тариф на пасажирські перевезення. За словами очільника громади Володимира Вовкотруба, нинішня ціна на проїзд не відповідає економічним розрахункам. Тож замість 10 гривень, ймовірно, білоцерківці платитимуть 15. Але остаточно стане відомо за кілька місяців, коли перевізники нададуть свої розрахунки та проведуть круглий стіл. Наш телеканал вирішив запитати білоцерківців, як вони ставляться до підвищення тарифу на проїзд і чи готові платити більше.
Негативно. І скажу чому. От коли будуть обілечувати через касу, коли будуть видавати фіскальний чек, і я буду знати, куди ці гроші пішли, от тоді я буду згодна. А так це йде в карман.
Погано ставлюсь. Війна, все, всі в рівних умовах. Погано.
А скільки ви були готові платити?
Негативно. Ну, як зараз, ось достатньо, все. Питання знімається, тому що більше не можемо платити.
На вашу думку, це обґрунтована ціна?
Ні, не обґрунтовано. Ну, дивіться, я бюджетник, мені не підвищує зарплату ні на копійку. А чому її мається далі підвищувати? Балансу немає.
Ну, а як можуть пенсіонери <laughs> ставитися? Звісно, погано. І розуміємо, що може і треба ці гроші, вони йдуть ж і на війну цю, і все. Але для нас, пенсіонерів, звісно, це дуже. Бо зараз мені треба 10 даже гривень, і це для мене багато. Ми вже привикли, ну хай би вже й 10 було. Ну, чим далі повишають і на хліб, і на все, то дуже важко.
Ну, в принципі, Це нормально, я думаю. Зараз війна і гроші туди. Я, правда, їжджу на шару на громадському транспорті, крім маршруток. Так що так я в Києві, там 15 гривень маршрутка.
Мабуть, ну пора, бо скрізь піднімаються ціни, мабуть. Вони теж витрачають на електрику, на бензин, на пальне.
А як ви ставитесь до підвищення тарифу на пасажирські перевезення у Білій Церкві? Маєте думки чи хочете поділитись своїми економічними знаннями? Тоді неодмінно пишіть нам на ютуб-каналі у коментарях. Я неодмінно прочитаю і передам їх владі під час круглого столу. 17 серпня у парку Олександрія відбудеться традиційний захід «Активні парки. Забіг Київщина». До нього запрошують долучитися усіх охочих, як спортсменів, так і любителів. Можна вибрати дистанцію біг 5 або 10 кілометрів, також скандинавську ходьбу 5 кілометрів і дитячий забіг на 100 метрів. Для того, щоб долучитися до активностей, необхідно попередньо зареєструватись. Форму можна знайти на сторінці «Активні парки» у Фейсбуці. Участь безкоштовна. Нагадаю, минулого року в цьому забігу серед чоловіків першим на дистанції біг фінішував білоцерківець Максим Комонотрус, серед жінок Олена Смика. Дякуємо, що були з нами цього вечора. Пам'ятайте, що ви завжди можете стежити за останніми новинами та подіями на наших офіційних сторінках у соціальних мережах. Залишайтеся з Еспресо. До нових зустрічей.